Друзі, всім привіт! Як розвинути сильний характер, як зміцнити свій характер, як перестати бути м'яким і стати більш жорсткішим? Саме про це дане відео. Перш ніж перейти до визначення, давайте з'ясуємо, хто така людина, яка має сильний характер, і хто така людина, яка має слабкий характер. В моєму розумінні, я думаю, що у вас також така думка, що людина із слабким характером – це людина, яка безвідповідальна, на яку не можна покластися, яка дозволяє іншим над собою глузувати і не може дати зворотню відповідь іншим, яка боїться отримати негатив у свою сторону, яка уникає проблем, яка постійно ниє і є в неї якісь постійно якісь відмовки, чому вона не зробила якусь роботу або не справилася з якоюсь проблемою. А сильна людина із твердим характером – це людина, яка має протилежні якості, які має людина із слабким характером. Це людина, людина із сильним характером відповідальна, вона справляється із проблемами, навіть якщо вони неприємні, вона не боїться замастити руки об ці проблеми і відчути неприємний смак від цих проблем. Така людина може дати відповідь іншим, якщо вони захочуть її там якось принизити. І така людина дає чітко розуміти, де її границі, де можна так зі мною поводити, так зі мною е, поводитися, а де не можна. Така людина не боїться отримати негатив у свою сторону, така людина справляється із проблемами, і така людина відповідальна, на таку людину можна покластися. З цим ми розібралися, тепер переходимо до визначення, і з цього можна зробити такий якби висновок, що, люди, що характер – це сукупність внутрішніх властивостей людини, які проявляються тоді, коли людині потрібно справитися із труднощами життєвими. І характер проявляється тоді, коли людина справляється із життєвими труднощами. Характер – це сукупність внутрішніх властивостей. Це не, не щось таке, що можна якось відчути, побачити, наприклад, як рука, як там кістка е, чи ще щось. Характер – це такі внутрішні властивості людини справлятися із життєвими труднощами. Є такий вислів цікавий. Не знаю, наскільки він якісно підійде до теми відео про характер, але дайте мені зрозуміти в коментарях, якщо це не зовсім так. От є такий вислів, що людина складається на сімдесят п'ять відсотків із води. І якщо вона не буде мати такий стержень, не буде мати таку жорсткість, не буде мати зовнішню тверду оболонку, то людина перетвориться на безформну калюжу. Тому якби, характер допомагає людині бути якби, такою міцною і, і не перетворитися на таку слабку, безформну людину, яка не представляє в себе нічого, яка не може справитися із власними проблемами. Що потрібно робити, щоб зміцнити і розвинути свій характер? Ми з'ясували, що характер проявляється тоді, коли людина справляється із труднощами. Тому для того, щоб розвинути і зміцнити свій характер, потрібно справлятися з труднощами, не уникати їх, а справлятися, намагатися їх вирішити. Коли ти справляєшся із труднощами, то ти змінюєшся внутрішньо. Твоя внутрішня серцевина стає більш міцною та краще загартовується. Ти стаєш більш таким жорсткішим від пройдених труднощів. Коли ти труднощі проходиш і з ними справляєшся, то, то твоя думка про самого себе, вона стає вищою, тому що я знаю, що я людина, яка в такій ситуації справилася, так, в такій ситуації справилася, таку проблему вирішила, і думка про самого себе, вона росте. Ти вже знаєш, хто ти і з якого тіста ти зроблений. Якщо від фізичної роботи ти загартовуєшся фізично, і твоя шкіра на руках стає грубшою, тому що щоб ти відчував таку менше дискомфорту під час фізичних навантажень, то від труднощів ти стаєш, як би сказати, загартованішим внутрішньо, і твій характер, він також загартовується. Від труднощів ти загартовуєшся і стаєш таким більш жорсткішим, тому що якби чим більше труднощів ти подолаєш, тим менше тебе задівають і якось розчаровують ті труднощі, які набагато менше, ніж ті, які тобі доводилося подолати. Де набратися оцих труднощів, де їх взяти? Вони є завжди та постійно в кожної людини, в кожному житті, але якщо ви хочете трошки збільшити ймовірність і е, більше кількості цих труднощів, тому ставте цілі, тому що в цілях завжди є труднощі, завжди є проблеми, які потрібно вирішити. Не завжди те, що ти хочеш, можна отримати відразу, не завжди від однієї спроби, однієї дії ціль можна досягнути, і в труднощі, і в цілях завжди є труднощі. Якщо ти досягаєш ціль, то ти справляєшся з труднощами, ти розвиваєш свій характер, в тебе розвивається дисципліна, ти багато-багато чого іншого позитивного якби отримуєш від цих цілей, коли ти їх ставиш і досягаєш. Як ставити цілі, яку методику постановки цілей обрати і де ставити цілі, ви можете подивитися ось тут або в описі до цього відео. Невеликий нюанс. Характер людини це не означає, якщо людина з сильним характером, це не означає, що ти ходиш такий суворий, ти такий дивишся з-під лоба на всіх людей, і якщо хтось раптом тебе, не, не дай Бог, задів, ти відразу показуєш, що ти, ти відразу там ставиш людину на місце, ти, ти її якби пригнічуєш, і ти ходиш таким, як би сказати, такою, якби, такою великою такою хмарою, і не дай Бог хтось тебе задіне, ти такий якби ходиш, ходиш. Це, це не означає, що така людина із сильним характером. Це може людина, яка навпаки слабка, яка завчасно якби створює такий образ, щоб якби, якби накинутися на того, хто її хоче задіти. Така людина створює таку якби обгортку, таку створює таку якби зовнішню оболочку, таку навмисно, такого якби злого, такого серйозного дядька, якби, щоб не отримати ту біль, яку інші можуть перше тобі нанести. Характер – це коли ти, наприклад, щось тебе задів, ти поставив його на місце, дав чітко розуміти, що з тобою так не можна робити. Якщо трудність якась виникла, ти з нею справився. Весь час ти розслаблений, ти спокійний, ти нормальний, ти нормальна людина, звичайна, все добре. Но коли якась ситуація сталася, ти з трудністю справляєшся, з трудностями різного роду, чи це на роботі, чи це у відносинах, чи це у власних якихось життєвих проблемах. Ти їх вирішуєш. От. А не, не так, що якби, там, характер — це людина, яка там зла, така, там, сувора, вона там жорстока, вона постійно носить таке, якби, таке е, без емоцій обличчя, яка не усміхається, яка там, там, не знаю, там ще якісь там такі признаки е, людини із жорстким характером. Підводимо підсумок. Характер – це сукупність внутрішніх властивостей людини, які дозволяють їй справитися із життєвими труднощами. Характер проявляється тоді, коли людина справляється із труднощами. Характер, він не дає людині якби прогнутися, не прогнутися під цими труднощами. Характер дозволяє людині, оці внутрішні властивості, характер дозволяє людині справитися із цими труднощами. Коли трудність виникає, далі якби можна подивитися, який людини характер. Або вона уникає цю проблему, або вона йде туди і вирішує цю проблему. І характер, якщо він сильний, якщо він достатньо зміцнений, бо попередньо були труднощі, з якими людина стикалася, вона їх зможе вирішити. Характер допомагає людині справитися із труднощами. І чим більше ви труднощів будете вирішувати, з більшою, з більшою кількістю труднощів стикатися, тим краще у вас буде характер. Де набратися цих труднощів, ставте цілі, і вони обов'язково у вас <laughs> будуть. Надіюся, що це відео було цікавим та корисним, воно було інформативним. Бажаю вам успіхів на всіх фронтах. З вами був Дмитро, хай щастить. Якщо сподобалось відео, поставте лайк, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок і все у вас буде добре.